Я криптан, який заробив на тапалках і почав вивчати крипту. Я ніколи не пробував заробляти на традиційних способів заробітку у мережі інтернет, які всі так говорять в Ютубі, такі як дропшипінг, арбітраж трафіку та інші. Мені стало цікаво, скільки я зароблю за двадцять чотири години в інтернеті з повного нуля. А мене звати Тимур, підписка, лайк, погнали! Перша глава — підготовка. За день до експерименту я почав вивчати все про ніші, бо двадцять чотири години — це мало для повноцінного заробітку. Я навіть не знаю, ми щось заробимо чи втратимо час. Ну, першу нішу, яку я вибрав, це популярний дропшипінг. Якщо ви не знайомі з цією нішею та ніколи навіть про неї не чули, то ви, мабуть, в танку. Але не переживайте, бригада від каналу Тимука зараз під'їде. Так ось, якщо ти дропшипер, тобі треба постачальник, з яким потрібно домовитися на те, що ти йому будеш передавати замовлення на його товар. Далі ти шукаєш клієнта і кажеш ціну зі своєю націнкою. Списуєшся, домовляєшся про розмір, якщо ти продаєш одяг, колір, якщо ти ще щось продаєш. Але то не суть. Коли ти знаєш все про товар, який хоче твій клієнт, ти передаєш ці дані постачальнику з адресою, номером і всіма даними. І якщо угода пройшла успішно, то можеш заказати.
Отак, добрий вечір. О, чиназес. Чина.
Ну і радіти своїм мільйоном. А саме головне питання, де знайти цього клієнта. Ну, можна зробити свій інстаграм-магазин, можна на OLX, а можна взагалі свої товари продавати на базарі. Але то такий варік, бо ну як ти покажеш йому товар свій. Далі в нас арбітраж трафіку Т Г спам. У нас є телеграм-аккаунт, і ми просто ручками або через скрипт спамимо людям з просьбою заходити на канал. І якщо все good, то вони переходять через наше посилання. Ну тут все зрозуміло, так що багато на чому зациклюватися не будемо. Мені було дуже лінь це робити. Я знайшов на просторах інтернету скрипт і налаштував під себе. Далі був фріланс. Думаю, ви всі чули, що це та як це. Це просто коли ти робиш послугу, а в тебе її замовляють і ти її робиш сам. Далі в нас нарізки. Ви, мабуть, бачили всі вирізки з фільмів, серіалів або популярних шоу, де є банер казино, букмекера, все інше.
Это ваша машина?
Да, а что?
Сколько лет вы стали миллионером?
В тридцать два.
Сколько лет вы стали миллионером?
Когда мне было тридцать пять.
Сколько вам было лет, когда стали миллионером?
Не знаю, в лет
Тут все легко, просто знаходжу цікавий уривок, вставляю свій банер своєю рефкою та получаю свої долари за перегляди. На цьому моя підготовка закінчена. Переходимо до другої глави, сам експеримент. Після пробудження я радий встав, потягнувся, пішов спамити людям. Було дуже багато даних, але я справився е- і пішов регатися на фріланс-біржах по типу FreelanceStep або Кубанчик. Перші проблеми виникли з реєстрацією. Я зайшов на FreelanceStep, думав, що все окей, і зараз зроблю бабло, бо бачив відео, де заробляють за місяць десять тисяч доларів, двадцять і більше. Але якось там зарегався, і там потрібно було сто гривень за те, щоб перейти до роботи, но наш челендж не дозволяв цього, бо у нас банк нуль. Перейшов на сайт кобанчик крапка ком крапка ю а, там я побачив святу кнопку зарегатися через Google і зрадів, тикнув. Чекав тридцять хвилин, але воно просто грузило. Ще спробував два-три рази і нічого не вийшло. Ну і з фрілансом у нас не вийшло.
Американські фріланс-біржі я теж пробував, але там треба було пройти тест на англійську. Ну, мені не зарахувало дебільний тест. Я все правильно відповів. Ну от хочете, спитайте мене любе англійське слово, я відповім. Ну ладно.
Давай на английском, что у нас тут это?
Салатос. Я розстроївся і написав десяти менеджерам казино і букмекерів. Мені вони теж не відповіли, але вони відповіли мені тоді, коли я спав або на наступний день. Ця ідея дуже швидко провалилася. Ну і наш любимий дропшипінг. Почав писати постачальникам, думав, буде така ситуація, як і з казино менеджерами, майже все таки було. Один відповів мені, але він пропонував якийсь то шлак, а норм постачальники не відповідали. Тільки на наступний день. Ось я лежу розстроєний, думаю, що робити, щоб у вас був контент. І пише мені знайомий з проханням стати воркером і загнати аки у промку на Байбіті E L X. Я зрадів і погодився, весь вечір на це втратив, але це того стоїло. Коли я закінчив, ліг спати. Ну і наші улюблені висновки. В інтернеті не так легко заробити, як вам кажуть інфоцигани та блогери. Тут треба час та терпіння. Якщо вам цікаво, я можу продовжити цей челендж. Просто поставте лайк та підпишіться. Просто виділити на це більше часу, наприклад, неділя або місяць. Ну а що ви спитаєте мене по грошам? І да, забув сказати, що я написав знайомому, який дозволив мені лити трафік по одному долару за одну людину. Це було дуже багато, бо ринково два рази нижче. З арбітражу трафіку в мене вийшло налити п'ять людей. Ну і я заробив п'ять доларів. З фрілансу та нарізок заробив нуль, і ну і з крипти заробив двадцять доларів, що загнав п'ятнадцять аккаунтів. На цьому в мене все. Якщо вам подобався цей формат, напишіть у коментарях. А з вами був Тимур, підписка, лайк, пока.